Поламані дерева, затоплені вулиці і величезний град. В Україні вирувала негода. На Черкащині сильний вітер валив дерева. Одразу в кількох районах перекрили автошляхи. А на місці працювали рятувальники. В Черкасах дерево впало і потрощило авто. Понад десяток населених пунктів залишилися без електропостачання. А от Житомир затопило. Після зливи в воді опинилися одразу шість мікрорайонів. Мережі не впоралися з такою кількістю води. Проїхати автомобілями деякими вулицями було просто неможливо. Водії змушені були кидати машини посеред дороги. У Хмельницькому після потужної зливи теж позатоплювало вулиці. На дорогах стався колапс. Частину машин заблокувало в воді. З перебоями працював і громадський транспорт. Через негоду в місті стались аварійні вимкнення світла. Крім того, в області прогнався буревій, з корінням виривав дерева. В кількох селах град побив городину, а машини плавали автошляхами. Ну а на Вінниччині шквальний вітер теж наробив біди відразу в п'яти район, в п'яти районах та в обласному центрі. Повалені дерева заблокували дороги, на місцях працювали рятувальники. Величезний град побив дахи будинків та автомобілів. В області досі знеструмлені майже сорок населених пунктів. Зливи, ручкий вітер та град синоптики прогнозують і надалі. Сьогодні літо гримить на Чернігівщині, Київщині, Черкащині та Кіровоградщині. На заході опади малоймовірні, хіба що невеликі, локальні. У південній частині дощ з грозою можливі на Одещині та Миколаївщині. Грози принесуть незначне зниження температури до плюс двадцяти-двадцяти п'яти градусів. На сході та південному сході буде спекотно, інколи навіть до тридцяти восьми градусів. Злива з грозою повернулися і до столиці. Температура повітря упродовж дня буде до двадцяти трьох. У подальшому синоптики прогнозують теплу і більш комфортну погоду. Після масштабного землетрусу в районі Камчатки кити почали масово викидатися на берег. Тварин помітили на сході японського острова Хонсю. Самовидці фільмують і намагаються допомогти їм повернутися на глибину, попри те, що в Японії зараз є загроза цунамі. Попередження про цю загрозу оголосили також у Перу, на Гаваях і в окремих районах Канади, пропонуючи людям з районів ризику евакуацію. Потужний землетрус магнітудою майже дев'ять стався біля Камчатки цієї ночі. Епіцентр коливання був за сто двадцять шість кілометрів на південний схід від Петропавловська-Камчатського. Повідомлень про жертв поки що не надходило, але сейсмологи попереджають, що скоро можуть відбутися афтершоки. Перші хвилі до чотирьох метрів заввишки, що дісталися берегів Росії, затопили завод із переробки риби.
Людей одразу евакуювали, дороги до пляжу перекрила поліція. І це найпотужніший землетрус у світі з дві тисячі одинадцятого року, коли стихія на північному сході Японії спричинила катастрофічне цунамі і, як наслідок, аварію на ядерній станції Фукусіма. Ну і ще раз усім нагадуємо, що негода вирує цими днями в Україні. В Києві, зокрема, навіть наразі гримить і виблискує. Зливи, рвучкий вітер та град синоптики прогнозують і надалі. Сьогодні литиме та гримітиме на Чернігівщині, Київщині, Черкащині, Кіровоградщині. На заході опади малоймовірні, хіба що невеликі, локальні. В південній частині дощ із грозою, можливий на Одещині та Миколаївщині. Грози принесуть незначне, але зниження температури до плюс двадцяти-двадцяти п'яти градусів. А от на сході та південному сході буде спекотно, інколи навіть до плюс тридцяти восьми. Злива з грозою повернулись до столиці. Температура повітря впродовж дня до двадцяти трьох градусів тепла. А надалі синоптики прогнозують теплу і трохи більш комфортну погоду.